Всім доброго дня! Ви на каналі UrokiTV і з вами репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика 1 клас Скворцова». Завдання буде під номером 2. Тема «Дізнаємося про математичний вираз різниця». Ну що ж, давай відкриємо підручник і прочитаємо умову завдання. До кожної схеми добери вираз. Дивимось на схеми, що нам дані. Одна схема, друга. І подивимося, що ж там за вирази нам дані. Так, один вираз і другий вираз. Ну, давай дивитися і думати. 7 бачимо синеньких відрізочків. Червоненьких стільки ж і ще 3. І так, тут і скільки всього треба порахувати. Червоних відрізків більше чи менше? Подивись. Звичайно, ми бачимо, що їх більше. Тобто до 7 ще додавали 3 чи віднімали 3 відрізка? Звичайно, додали. Ось 7 нам показують, так, 7 і ще 3. Тобто це дія додавання. 7 додати 3. Ось було 7, далі 8, 9, 10. Тобто стало 10. Було 7, стало 10. Ну і ми бачимо, що другий тоді вираз підходить сюди. Як ми це бачимо? Було 7 відрізочків, а стало стільки ж, але без трьох. Тобто 3 кудись прибрали, так? Немає тут нічого, стерли їх, мабуть, резиночкою. Немає їх, так? Відняли. 7 відняли 3. І скільки залишилось? 1, 2, 3, 4. Якщо ти знаєш склад числа 7, то тобі легко це порахувати, тому що число 7 складається з яких чисел? 3 та 4. І якщо ми 3 відняли, то 4 залишилось. І так, що ми можемо сказати? Що коли ми говоримо більше на, якось тут, так? Більше на і якесь число, неважливо, 1, 2, 3, то це ми будемо додавати, ставимо знак плюс. Запам'ятай це. Якщо ж ми кажемо без трьох, тобто менше на 3, менше на 10, менше на 2, менше на 9, менше на, то це завжди знак мінус, тобто ми будемо віднімати. Ну, тут і зрозуміло, більше додаємо, менше віднімаємо. Все зрозуміло, я думаю. На цьому завдання вирішено. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк і підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо залишилися ж питання чи є відгук, залишай його в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь до наступного завдання.